Так, ідемо далі по шостій секції, пришвидшуємось, бо дуже ми щось е, кволо. Е, ще раз. А, тут також, бачиш, частина в трубі, частина просто проводка. Не знаю, з чим це пов'язано, може це буде заізольовано за штукатуркою, а це буде відкрита зона. Вони, мабуть, тут просто гіпсокартон будуть робити, тому щоб воно типа заізольовано буде. Тут у нас дискотека, тут, бачите, тут уже, ну так ровненько, красиво. Це треба заходити і бачити, бачити власними очима.
Как настоящая.
Тут гарні кути, якщо їх ніхто не зіб'є нічим. Коли меблі свої буде заносити, дуже е, рівно так. Добре, якісно, мені подобається. Вже замазане трошки, ну то таке, будеш краситись це все. Оця ніша, от скажіть мені, ну да, дверь не перенесеш.
Это, и на, это уже ниже такая же.
Віники складати хіба що, не знаю. Тут також все. Бачиш, тут так, ну все як тут освітлення. Ось
Ага.
для тих, хто. І тут окремо, бачиш світло? Мені тільки цікаво, буде двой... Двой... подвійний вмикач світла чи ні?
Ну вот у меня на лоджии отдельный был, вот прям там на лоджии.
Ну тут... Ні, тут загальний. Нема тут окремого загальний. Не виведено ніде. Хоп, хоп, хоп. Таке тут в кімнаті.
А тут тут меньше розеток.
Що менше?
А, наверное,
Одна, друга, третя. А, да, мало бути чотири на кімнату. Мало бути чотири на кімнату. А що тут три, не зрозуміло.
ну, это считается.
Це, це розпредкоробка. Це коробка, яка веде сюди провід і от сюди провід. Це ну, не, не рахується.
Тут також уже бачу, а тут така, ну, досить простора.
Мне кажется, и тут пошире.
І тут поширше, да.
Каким образом?
Може, здвинута стіна була трохи. Раз, два, три. А справді, а чо три? Ну, Жора казав, що має бути чотири на кімнату. Ой, бля. Ладно. Я вважаю, що ви маєте, поки що не покрасили, ви маєте тут замовити собі додаткову електрику і не паритись. Хай роблять штроби і роблять. А тут також раз, два, три. Ну вже бляха. Треба подивитися креслення. На кухні має бути п'ять, наскільки... О, дивися, тут, тут що це розетка, мабуть, раз, два, три, чотири. Це розпряд коробка, чотири. Казала Ігорю, що не забудьте для котла окремо має бути дві розетки для котла і для сигналізатора.
Для котла.
А, тому газовики ж не зроблять. Мені подобається його коментар, який він сказав, а що ще холодильник треба? А, ну удлинитель бросят.
Да, мы уже обсуждали, что можно все на всю квартиру раскидать, развесить под потолком.
Да. Да. Інколи хочеться вбити когось, але це кримінал. Добрий день, Руслан. Ми до вас теж... Ой, Євгеній, у нас до вас питання.